Доброго дня, шановні діти, батьки, вчителі. Ось і настав цей перший прохолодний день, який так ласкаво запрошує нас до навчання. Знову пригадати, що таке домашнє завдання, вірш на пам'ять, твори, рівняння. Тож після гарного літнього відпочинку ми готові знову повернутися до зошитів, підручників, журналів, тому не час зволікати, варто вже розпочинати.
Немов малесенькі зернята, усі хлоп'ята та дівчата. Сьогодні нас всі засівають, в країну знань нас відправляють.
Відкривайте ширше двері, привітайте щиро нас. Зустрічай, шкільна родина, йде до тебе перший клас.
Я знаю, нелегкий в країні час, і ми усі прийшли у перший клас. Ми майбутнє нашої країни. Ми не дозволимо хилитися калині.
Нам треба навчитись читати, щоб нами пишалась Україна мати. Ми всьому світові доведемо, що рідну землю не підведемо. Ми не дамо журитися Україні, бо нушенятами зовемося вже нині. Разом ми сила, все здолаємо, шановні вчителі, ми все получаємо.
Вчителька ось усміхнеться, мов пташеня візьме твоє серце до рук. Запам'ятай, першокласнику, для тебе це найпотрібніший і найвірніший друг.
В очах малих дітей цікавість і тривога. Повсюду море сонечка й тепла. Найкраще в світі чарівна дорога сьогодні вас до школи привела. Ідіть сміливо, це дорога в казку, я вас туди за руку проведу і подарую вам любов, тепло і ласку, на всі питання відповідь знайду. Навчу всього, що для життя потрібно, відкрию дивовижний світ для вас. Учитись дітям просто необхідно. Прошу ласкаво в школу, в перший клас.
Учні першокласники, ми дружно раді всіх вітати святом. Раптом у навчанні буде скрутно, ми готові вам допомагати.
Але ж ви самі часу не гайте, все, що треба, старанно вивчайте, бо навчання світло, йдіть до нього, шлях шукайте свій, свою дорогу.
Здравствуй, школо, я скучив за літом, за уроками, класом своїм і за сонцем, що вікна відкриті, гріє променем нас золотим.
Школа чекають уроки і веселі перерви на нас. Ми до знань робимо впевнені кроки, переходимо з класу у клас. Знову свята, радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здравствуй, школо, ненька Україна, нас всіх вітає зі святом знань.
Дзвоник кличе нас, спішімо, друзі, до навчання, бо промайне так швидко час, пора настане розставання.
Ми хочемо, щоб цей навчальний рік так швидко несподівано не втік. Ми хочемо парти, уроки, перерви. Нікому не будемо робити нерви. Ми хочемо просто бути дітьми на все життя. Просимо, не спіши.
Ще трішки, ще хвилиночку, ще мить. Побудемо так очим дітлахами. І сум у серденьку так болісно щемить, бо звемось ми тепер випускниками.
Цю осінь у школі зустрінем востаннє. І зиму, і весну, і літо, а там прийде сумовита пора розставання, минуться шкільні безтурботні літа.
Та поки ще рік свій похід починає, а дзвоник останній за валкою днів. Учителеві ми подяку складаєм за працю, терпіння і поборений гнів.
Дорогі вчителі, нехай ця осінь золота вам подарує вік щасливий, щоб не згасла доброта, здоров'я, радощі і сила, щоб ваш важкий почесний труд був плідним, як багата осінь, і кожен день, що йде новий, хай тільки щастя вам приносить.
Дорогі учні, шановні батьки, колеги освітяни, вітаю усіх вас з початком нового навчального року. Щиро зичу міцного здоров'я, щастя, впевненості у силах, наснаги та невичерпної енергії. Особливе вітання вам, першокласники. Ви стали нарешті повноправними членами нашої великої сім'ї. На вас чекає цікаве життя. Сподіваюсь, що ви будете сумлінними учнями.
Шановні педагоги, на вас покладено цьогоріч високу місію в умовах війни допомогти учням не лише здобути знання, а стати в майбутньому повноцінною особистістю, патріотом своєї держави. Отож, діти, бажаю вам у новому навчальному році, незважаючи на усі труднощі, все ж таки підкорити кожному свою вершину знань. Нехай ваші здібності, старання та наполегливість стануть основою майбутніх ваших життєвих успіхів. Усім здоров'я, миру та швидкої перемоги!
Здоров'я і щастя всій нашій родині, а цвіту і плоду моїй Україні, щоб був достаток на столі у кожнім місті і селі.
Щоб мир настав, об'єднались родини у нашій змученій війною Україні, і хай не буде переводу в козацькому людському роду.
І збудуться, і стануться дива, і в світі все обернеться на краще, і зробиться легким усе найважче, і найтепліші знайдуться слова.
У школі пізнали ми смак перемоги, дізнали, що усмішка нам до лиця, тож хай розлетяться проблеми і тривоги, і з радістю знов запалають серця.
Ми всі на доріжку бажаємо щиро бадьорості й сили великий запас. Хай з вами завжди будуть ангели миру і хай берегиня опікує вас.